Ей йоу, усім привіт, друзі! Відбулась найголовніша подія Національної баскетбольної асоціації з точки зору приходу молодого таланту в лігу. Сьогодні поговоримо про драфт дві тисячі двадцять третього року, а також про черговий гучний трейд цього літа, на цей раз від Голден Стейт. Тому влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду і let's go! Драфт Ен Бі Ей дві тисячі двадцять третього року пройшов без несподіванок у перших чотирьох виборах. Найголовніший талант Віктор Вембаньяма відправився в Сан-Антоніо Сперс. Можна довго казати, як пощастило Грегу Поповичу, але ж всі ми знаємо, наскільки лотерея драфту чесна та прозора. Просто діда вирішили відправити красиво на пенсію, щоб він видав останній танець з заходом на чемпіонство. Я цілком задоволений, навіть якщо є таємна змова, то цей сценарій мені дуже подобається. Вембаньяма – третій гравець, якого Сан-Антоніо взяли під першим номером драфту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вони обрали Девіда Робінсона, який став ем ві пі дев'яносто п'ятого року та виграв із командою два чемпіонства Ен Бі Ей. А у дев'яносто сьомому Сперс задрафтували Тіма Данкана, який визнавався ем ві пі двічі, а також п'ять разів ставав чемпіоном Ен Бі Ей. Сподіваюся, від Вемби ми побачимо щось не менш історичне. Другим пішов Брендон Міллер в Шарлотт Хорнетс, дуже талановитий форвард з Алабами та, можливо, майбутній співкамерник Джа Морента і Майлза Бріджеса. Якщо ви не знаєте, але він має тісні контакти з кримінальними бандами. В його машині був пістолет, з якого його друг вбив дівчину. Провину Брендона не було доказано, але червоний прапорець вже піднятий. У Портленд під третім піком пішов найголовніший талант G-ліги Скут Хендерсон. Це захисник, якого незрозуміло, як поєднувати з Лілардом та Енферні Саймонсом. Але коли ти маєш такий талант на столі, ти просто зобов'язаний його обирати, а вже далі щось думати. Тому, як мені здається, обмін Деміана Ліларда лише справа часу. Четвертим та п'ятим пішли Амен і Озар Томпсони, які стали першими братами в історії Ен Бі Ей, які були обрані в топ п'ять одного драфту. До них єдиними братами, яких обирали так високо, були Лонзо та Ламело Боли. Першого обирали другим на драфті сімнадцятого року, а другого третім у дві тисячі двадцятому році. З повним списком драфту ви можете ознайомитися на екрані, нажавши на паузу. Я не хотів робити у цьому відео детальні розбіри гравців, їх плюси, мінуси та як вони будуть інтегровані під ту чи іншу команду. Але якщо вам це цікаво, то поставте лайк, напишіть комент, хочу детальний розбір молодих талантів, і якщо я побачу достатню кількість людей, яким це цікаво, то обов'язково зроблю це відео.
До того ж, у мене є певний об'єм цікавої інформації, тому все у ваших руках. Повертаючись до драфту, хотів виділити ще такі точечні цікавинки. Перше – це те, що Вашингтон зробили обмін з Індіаною, піднявшись на одну позицію для того, щоб забрати собі дуже сирого Білала Кулібалі. Це партнер Вемби по Метрополітану. І його, я думаю, ніхто не очікував побачити так високо. Друга цікавинка була від Оклахоми, яка піднялася на два піки ціною прийняття на себе контракта Бертанса, через що у Далласа є тепер торгове виключення на сімнадцять мільйонів, яке дасть змогу підсилитися влітку. А Окла забрала потрібного для себе молодого проспекта та отримала потенційного гравця, яким можна буде заматчити зарплату в майбутньому трейді. Golden State Warriors беруть найкращого шутера серед гардів під дев'ятнадцятим піком, який набирав по студентам майже двадцять очок з реалізацією триочкових у сорок чотири відсотки. І це піздець як інтригуюче. Я вже чую запах steal драфту. Кема Вітмора, якого ставили багато хто у топ п'ять моків драфту, поїхав у Х'юстон під двадцятим номером. Портленд собі отримав Кріса Мюррея, це брат Кігана з Сакрамента, причому точна копія брата, як зовнішнє, так і за баскетбольними скилами, який може також бути цілком стілом драфту. Під тридцятим піком обирається якийсь Кобі Браун. Чесно, не знаю про нього нічого, але таке враження, що його ім'я обирав рандомайзер ту кей. Але асоціації з Лос-Анджелесом прикольні, хоча і його обирали Кліпперс. Кавс забрали собі ще рік назад топового школяра, і з точки зору таланту Емоні Бейнс також може стати стілом, але занадто сильно провалився в студентах, і це така типова історія, коли всі говорять про майбутню зірку у такому ранньому віці, а він знижує до себе вимоги, перестає працювати, самовдосконалюватися, що виливається у сорок дев'ятий пік на драфті. Хоча пульнути піком другого раунду в такий потенціал не шкода. Переходимо до другої частини випуску. Голден Стейт підриває медіапростір своїм обміном. Тільки я у минулому відео сказав про перенасиченість розігруючих у Вашингтоні, як вони відразу обмінюють Кріса Пола. Сі пі три продовжить кар'єру в Голден Стейт. Джордан Пул їде у Вашингтон разом з Райаном Ролінзом, піком першого раунду драфту дві тисячі тридцятого року, захищений у топ двадцять, та піком другого раунду драфту дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо чесно, я спочатку не повірив. Що? Кріс Пол коштує піку першого раунду? Навіть з таким захистом? Навпаки, Вашингтон мав доплачувати за те, що вони скидують непотрібного гравця та отримують молоду потенційну зірку. Але маємо, що маємо. Логіку Warriors я можу зрозуміти. Типу Стеф і Пул не можуть поєднувати разом на майданчику. У нього довгий максимальний контракт, який минулого літа виписав Майерс, і він відверто не грає на ці кошти.
Конфлікт Дреймонда з Джорданом, коли Грін відправив у нокдаун за довгий язик другого. Це вирішує всі питання і дає змогу перепідписати Дреймонда Гріна, який відхилив свою опцію гравця. Сам Грін казав, що він хоче тривалість контракту, як у Стефа Каррі, до двадцять шостого року. І, можливо, він піде на поступки з розміром зарплатні в новій угоді. Це буде такий останній захід династії на чемпіонство та остання змога Кріса Пола отримати омріяну каблучку. До того ж, у разі провалу наступного року від контракту CP три можна буде відмовитися, що звільняє місце для виходу з податку та економить дуже багато грошей для Г С В, що при новій колективній угоді буде дуже корисно. Вашингтон перше виглядає переможцем у обміні, і за це я можу їх похвалити. Перебудова – це завжди складно, але за цим приємно спостерігати. Можливо, Пул саме в Візардс відкриється на повну, йому видадуть повний карт-бланш та він перетвориться в дуже сильного гравця. Але в це не дуже віриться і взагалі це діло майбутнього. Тому на цьому все. Якщо хочете слідкувати за всіма рухами найкращої ліги світу з баскетболу, то підписуйтесь на всі платформи Basket Moves, посилання у описі під відео, ставте лайк, це показує, наскільки вам це цікаво та мотивує робити нові відео. А також розповідайте друзям, підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. Мир!